Всім привіт! Ви на каналі Руханка. Сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ на прес та сідниці. Почнемо на руках та колінах. Опустимо таз до стоп, руки витягнемо вперед. Зробимо глибокий вдих і глибокий видих. І ще один глибокий вдих і глибокий видих. Переходимо знову на позицію на руках та колінах. Зробимо вдих, прогнемо спинку і на видиху кладемо таз на стопи, руки витягуємо вперед. І продовжуємо рухатися разом з диханням. На вдиху стаємо на руки та коліна, прогинаємо спинку, дивимося вгору. На видиху округлюємо спинку, кладемо таз на стопи.
Good enough, but I called your ace your kingdom, and it's all a bluff. It's all a bluff. It's all a bluff. It's sad you never thought I was good enough, but I called your ace your kingdom, and it's
На наступний раз, як перейдемо в позицію на руках та колінах, залишаємося тут, ставимо ноги на носочки і переходимо в планку. З планки тягнемо таз догори, руки прямі, ноги можуть бути зігнуті в колінах, переходимо в позицію собака мордою вниз. Тепер з цієї позиції плавно переходимо в планку. І знову тягнемо таз догори, переходимо в позицію собака мордою вниз і назад в планку. Рухаємося повільно.
will never be enough. Why don't you stop for a minute, just relax yourself. This moment will never come back again. It's sad you never thought I was good enough, but I called your ace your kingdom, and it's all a bluff. Uh, it's all a bluff. It's all a bluff. It's sad you never thought I was good enough, but I called your ace your kingdom, and it's all a bluff. It's all a bluff. It's all a bluff.
На наступний раз, як перейдемо в планку, залишимося стояти в планці. Тепер праве коліно тягнемо до грудей, ставимо назад ногу в планку і потім ліве коліно до грудей, ставимо назад ногу в планку. Рухаємося в своєму темпі.
Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили, але залишаємося в планці і постоїмо в планці ще декілька секунд. три, два, один. Опускаємо коліна на підлогу. Залишаємося в позиції на колінах та руках. Праву ногу зігнуту в коліні, піднімаємо назад і вгору. Опускаємо і знову піднімаємо. Продовжуємо рухатися в своєму темпі. Спинку не прогинаємо, а тримаємо рівненько. На наступний раз, як піднімаємо ногу вгору, залишаємо її там і робимо маленькі ривочки вгору. Закінчили, залишаємо ногу вгорі і тепер ногу розгинаємо і згинаємо знову. Продовжуємо. Тепер залишаємо пряму ногу і робимо маленькі ривочки прямою ногою вгору. І закінчили. Тепер праву ногу будемо відводити в сторону і вгору, і назад. Продовжуємо. Стараємося коліно затримати на одну секунду вгорі і тільки тоді опускати. Залишаємо коліно вгорі і робимо маленькі ривочки коліном вгору. І закінчили. Тепер ті ж самі вправи зробимо на ліву сторону. Зігнуту ногу піднімаємо назад і вгору. Спинка рівна, продовжуємо в своєму темпі. Залишаємо ногу вгорі і робимо маленькі ривочки назад і вгору. Ніби стопою залишаємо сліди на стелі. Тепер ногу випрямляємо і знову згинаємо. Продовжуємо. Ця сторона може здаватися тяжчою, тому що ми вже пропрацювали одну сторону і м'язи трішки вже змучилися. Але продовжуємо. Залишаємо ногу прямою і робимо маленькі ривочки прямою ногою назад і вгору.
Wait, tell me you want me down.
Закінчили. Тепер праве коліно відводимо в сторону і вгору. Стараємося затримати коліно вгорі на одну секунду і тоді опускаємо. Все тіло не рухається, лише рухається ліва нога. Залишаємо коліно вгорі і робимо маленькі ривочки вгору. Молодці, закінчили. Розводимо коліна в сторони, стопи разом, руки витягнуті вперед та складемо на стопи. Долоні можна повернути до неба. Дихаємо глибоко. Тепер сідаємо на килимок. Ми вже зробили більшу половину вправ, залишилося ще трішки. Зробимо вдих, руки перед собою. На видиху повільно, хребець за хребцем опускаємо спинку на килимок. Зробимо вдих, руки потягнуться назад за голову. На видиху помаленьку підіймаємося в позицію сидячи. Зробимо вдих, на видиху знову помалесеньку опускаємося, хребець за хребцем викладаємо спинку на підлогу. На вдиху руки назад і за голову, на видиху знову піднімаємося. Рухаємося разом зі своїм диханням.
Baby, turn it down, make it sweet and ready. Go slow, keep it nice and steady. Know that you've been keeping patience. Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's danger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's danger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Mm-hmm, sure, yeah. You mean to cut away, turn me on. Go away, telling me you wanted me down. Pick it off, oh, you tryna find a piece when you rip it off. Why I go when you said you ain't take it off? Yeah, you know that I'm bad. Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's danger how you taking all my time. Left, right, can you take it
На наступний раз, як будемо опускатися, залишаємося посередині і робимо маленькі ривочки вперед. Руки витягнуті перед собою і маленькими ривочками тягнемося вперед за руками.
Baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the bells.
Тепер обома руками спочатку торкаємося підлоги з правого боку, потім з лівого і рухаємося так повільно. Якщо хочемо ускладнити цю вправу, відриваємо стопи від підлоги і тримаємо їх в повітрі.
I've got one thing on my mind. I already hear the bells.
I'm a victim of love, calling out to heaven above for you. Don't fight it, baby. Don't fight it, baby. Baby, I'm not playing around. I mean every little
Закінчили і тепер повністю лягаємо на килимок. Стопи ставимо ближче до сідниць, руки лежать вздовж тіла.
center closer.
Помаленьку на видиху відриваємо сідниці від підлоги і назад їх опускаємо. Так само, як коли ми лягали на підлогу, стараємося відривати сідниці, хребет за хребцем піднімати спинку. Спочатку відриваються сідниці, а потім вся спина, хребець за хребцем. І так само повільно опускаємося. Сідниці мають бути першим, що відривається від підлоги, і останнім, що лягає. Продовжуємо рухатись разом з диханням. На видиху відриваємо сідниці і на вдиху лягаємо спинкою назад на підлогу. На наступний раз, як піднімемо сідницю вгору, розведемо коліна трошки більше в сторону, зведемо назад і опустимо сідниці знову назад. І тепер повторюємо так само. Піднімаємо сідниці, коліна розводимо в сторону, зводимо назад і опускаємо сідниці на килимок. Тепер залишаємо сідниці вгорі і робимо малесенькі ривочки вгору. Не опускаємо тіло назад повністю на підлогу. І тепер просто тримаємо сідниці вгорі, не рухаємося, стоїмо в цій позиції ще декілька секунд. Вага має бути переважно на наших п'ятках. І опускаємо. Притиснемо коліна до грудей. Тепер праву стопу кладемо на ліве коліно, руками тримаємо себе під лівим коліном і притискаємо ноги до грудей. Зробимо невеличку розтяжку. Тепер міняємо ногу, ліва стопа лягає на праве коліно, руками тримаємо себе під правим коліном і притискаємо ноги до себе.
Chest, heartbeat like a bird that's humming. Trust your words cause you know me best.
Let's take a walk down a brick road. Click your heels and you'll be there. I want you, do you want
Тепер сядемо на килимок, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих. Права рука тягнеться вгору. Видих, тягнемося в ліву сторону. Зробимо вдих, ліва рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. І зробимо ще один вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
That be cool? Can I dance for you?